Розпаковка з магазину сирно-ковбасні вироби на суму чотириста шістдесят вісім гривень. До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, тому що це дуже смачна ікра, відправка з Одеси миттєво. Ну, коротше, ви поняли, да? Дивіться, от. Смакота просто круто. Нема ложки поряд, зараз би продегустувала б вам. Так, е, м'ясо балик. Балик там був по двісті дві гривні за кілограм. Тут, мабуть, пів кілограма. Ой, оці сирні такі творожні запіканочки по сто сімдесят вісім гривень за кілограм. Ми взяли шість штук. Е, сосиски, сердельки чи сосиски дитячі. По сто сімдесят, мабуть, за кілограм. Це сир швейцарський. Е, скільки він стоїть, я не знаю. Е, це теж якийсь плавлений сирок. А це творожок триста грам. І сметанка. Бажаєте замовити мої рослини або ікру, пишіть мені в особисті повідомлення.